Так, що вам зараз важливо почути? Вам важливо почути, що у вас закінчується зараз якийсь період, коли ви добровільно себе ввели в стан відлюдника, коли вам нічого не хотілося робити, коли ви аналізували саму себе, так, занурювались в свої якісь почуття, в свої думки і повністю були в собі. Зараз ситуація зовсім зміниться. Ось радять вам ще трішки почекати, це вже якби фінальний момент, і все зміниться на краще. Ви розсвітете, от якийсь буде такий поштовх, який просто підведе вас до цього, що у вас все буде добре. Ви будете квітучою, красивою, активною, гармонійною жінкою.